Зоставляю вам мир, мир свій вам даю, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайсь, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. А Господь, Він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Господь, моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь, то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю й говорить до тебе: не бійся, я тобі поможу. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Бо Бог не дав нам духу страху, але сили та любові та здорового розуму. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив.